Це ти, яничаринам, шапки псуєш.
Пропала грамота – це не просто фільм, а справжня народна комедія, яка розповідає про пригоди двох козаків, які мають доставити важливий лист від гетьмана до цариці.
А не передаси, сказав гетьман, грамоти, то тоді тобі свого оселедця разом із головою не зносить. Ага.
По дорозі вони зустрічають різних незвичайних персонажів, потрапляють у смішні та небезпечні ситуації, але не втрачають гумору та хоробрості.
Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки.
Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
І бочечку пива.
Фільм також вражає своєю красою та колоритом, адже він показує життя та звичаї українського народу. Актори грають свої ролі з великим талантом та енергією.
А чого горілку п'єте?
Це не горілка, це молоко!
Та яке там молоко?
Пропала грамота є представником українського поетичного кіно, але також одним з останніх фільмів цього напрямку. Фільм займає дванадцяту позицію у списку найкращих фільмів в історії українського кіно. Для когось цей фільм стоїть на першому місці, а хтось, можливо, й досі його не дивився. В сьогоднішньому випуску розповім про дуже непрості зйомки, пов'язані з цим фільмом, про зрадника України, який зіграв у цій стрічці, та інші цікаві аспекти. Вітаю вас на каналі Просто про кіно, і ми починаємо.
Дякую, батько.
Режисером фільму став досвідчений режисер Борис Івченко, але початково режисером фільму повинен був стати Віктор Гресь. Але він планував знімати зовсім іншу версію фільму, за іншим сценарієм.
Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене в рило. О.
В його сценарії головну роль мав виконати не Миколайчук, а російський актор Анатолій Папанов. Але так сталося, що Гресь дуже сильно захворів і не зміг почати зйомки фільму. Тоді на заміну йому прийшов Борис Івченко, але він був проти того, щоб Папанов виконував головну роль. Івченко мав єдину умову: у фільмі повинен був взяти участь його улюблений актор, а також безпосередній помічник на знімальному майданчику Іван Миколайчук.
І знову моя баба буде мене шпетити. Каже відьмака, що я ні для чого не гожусь.
Миколайчук за кадром займався підбором музичного супроводу до фільму, також вже на той час він мав репутацію неблагонадійного націоналіста.
Сценарист Іван Драч декілька разів змінював сценарій, тому що фільм ніяк не проходив цензорів з Москви через свою проукраїнськість. У фільмі було присутньо багато імпровізації, і деякі сцени навіть вигадували прямо на ходу.
Пусти мене, пусти, кажу, не тримай, я додому хочу.
Окрім Миколайчука, у фільмі також мав зіграти Леонід Биков, йому дісталася роль чорта. Але в перший знімальний день Леонід впав з коня і зламав ногу. Його роль перейшла до Леоніда Глухого. Персонаж у його виконанні вийшов дуже колоритним.
Ага, то виходить, якщо я тебе прихрещу, то ти щезнеш з моїх очей до бісової матері.
Ой, ну, та не треба, не треба, я зараз тарані принесу. Стій, то, то в тебе тарані нема? Нема. О.
А роль сатани та його п'яти братів зіграв актор Михайло Голубович. Він отримав звання народного артиста Ел Ен Ер. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії до України, він, як член окупаційного угрупування, всюди ходив з колорадською стрічкою.
Я козак.
Ти козак. То не ганьби оселедця.
Цьому головному культурному діячеві Ел Ен Ер, як писав Дмитро Дзюба, було дозволено або ж наказано показово грати в театрі українською мовою, щоб показати, що в Ел Ен Ер нібито не утискають українську мову. Цей образ псевдокозака з фільму виявився доволі точним по відношенню до виконавця цих ролей і в реальному житті. Михайло Голубович помер дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Слухай, ти спиш чи, може, ти здох?
Перед смертю він навіть встиг отримати нагороду від Путіна за розвиток культури в Ел Ен Ер. Фільм знімали у Полтавській області у селі Красногорівка, де місцеві жителі отримали ролі статистів. А комусь навіть пощастило отримати хоч і невеличку, але роль із реплікою.
Василечку. Ой,
Що скажете, бабо Дзвіничко?
поки бігла, то й забула. Їдь здоровий.
Дякую.
Цензори з Москви вимагали змінити іронічно-критичне ставлення козаків до цариці
Передайте цариці, що до неї сам козак Василь з Диканьки приїхав.
Ой. Ох, і тхне ж від тебе. Мабуть, треба ячменю з'їсти, бо так незручно.
та переозвучити її мову українською. Після того, як усі вимоги були виконані, фільм все одно вирішили відкласти на цілих одинадцять років, а більшість копій фільму було просто знищено. Оператор Віталій Зимовець розповів, що одна з версій причин, чому фільм не пустили до показу, це сцена ляпасу цариці Єкатерині Другій, і через те, що в кінці фільму виявляється, що всі у царському палаці були нечистою силою, які заволоділи грамотою. Через одинадцять років фільм все-таки дозволили до прокату в Україні.
Існує також російськомовна версія цього фільму,
Не доставишь, сказал гетман, грамоту,
то не сносить тебе головы вместе с чуприной.
А.
але автентичною рахується саме українська версія. Після виходу стрічки вісімдесят третього року вона зібрала шістнадцять мільйонів глядачів. «Пропала грамота» – це фільм, який викличе у вас багато позитивних емоцій, розвеселить вас та надихне на подвиги. Це фільм, який варто подивитись усім, хто любить українську культуру, історію та гумор. Дякую вам за вашу увагу. Не забувайте залишити свій коментар, поставити вподобайку, і якщо вам подобається контент на каналі, то буду вдячний за підписку. Усім бажаю хорошого дня і до нових зустрічей!